Доповідай.
Третьому 2024 навчальному році черговій атестації підлягали 15 педагогічних працівників та 2 педагогічних працівника у позачерговому порядку.
Можна світ включити.
Всього 17 педагогічних працівників, що складає 21,5% від загальної чисельності педагогічних працівників закладу. Ну, я не буду з прізвищами, я скажу взагалі, на що атестувалися педпрацівники. На відповідність займаній посаді – один працівник, на встановлення тарифного розряду – один, на присвоєння кваліфікаційної категорії спеціаліст другої категорії – два педпрацівника, на підтвердження кваліфікаційної категорії спеціаліст першої категорії – один, присвоєння кваліфікаційної категорії спеціаліст вищої категорії та старший викладач – два, підтвердження кваліфікаційної категорії вища категорія та педзвання старший викладач – два, підтвердження кваліфікаційної категорії спеціаліст вищої категорії та педзвання викладач-методист – два педпрацівника, підтвердження кваліфікаційної категорії спеціаліст вищої категорії та присвоєння педзвання викладач-методист – одна особа, підтвердження педзвання майстер виробничого навчання другої категорії – один, підтвердження педзвання майстер виробничого навчання першої категорії – три та підтвердження педагогічного звання вихователь-методист – один педпрацівник. Всі педагогічні працівники, які підлягали атестації у звітному році, успішно пройшли її та отримали позитивні рішення атестаційної комісії. Апеляція на рішення атестаційної комісії навчального закладу до атестаційної комісії вищого рівня не подавалися. Пропоную роботу атестаційної комісії навчального закладу вважати задовільною.
Так, другі пропозиції є?
Ні.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Вітаю вас за хорошу роботу, і атестаційний період на цей рік закінчився. Тепер